Мене звати Влад, 20 років. Є дівчина, якій зараз 19 років. Разом вже 1,5 року. Відносини у нас загалом непогані. Проживаємо разом. У відносинах я домінант. Влад, 20 років, домінант. Отакое. Та отримую від дівчини багато підтримки та взаємодії. Але за період наших відносин, за період її відсутності, поїздки на заробітки, мав близько 4 дівчини в плані поцілунку та одну в плані інтиму. Незважаючи на те, що загалом дівчата знають, що я у відносинах, все одно ловлю від них тягу. Почуваю себе здебільшого покидьком, але постійно тягне до дівчат. З одного боку хочу продовжувати свої відносини, з іншого хочеться погуляти. Що робити, задаю собі питання вже декілька місяців і прийти до відповіді не можу. Допоможи, будь ласка, розібратись в собі. Давайте допоможу розібратись в таких стосунках. Три ознаки, що стосунки треба завершувати. Три причини завершувати стосунки. Перше. Була зрада. У Влада, незважаючи на те, що він домінант, вже 4 поцілунки з іншими дівчатами, вже один секс з п'ятою дівчиною якоюсь, і він прекрасно розуміє, що це буде продовжуватись. Зрада є, треба завершувати стосунки. Нічого доброго в них вже не буде. Перша ознака. Друга ознака. Ти розумієш, що ти ще не нагулявся, ти розумієш, що ти хочеш ще погуляти. Будь ласка, завершуй ці стосунки, нагуляйся. Отримай усі ті емоції, яких зараз тобі не вистачає, і, можливо, через декілька років ти зможеш розпочати саме такі стосунки, які будуть довгий час, може, усе твоє життя щасливими, гармонійними, і все буде добре. Якщо зараз у тебе є відчуття і розуміння, що тобі ще треба погуляти, ну а як інакше, якщо тобі усього-навсього 20 років? Завершуй ці стосунки, гуляй, а потім розпочинай нові. І третя ознака – постійні сумніви і постійні вагання. Влад пише: що робити? Задаю собі питання вже декілька місяців і прийти до відповіді не можу. Постійні сумніви, постійні вагання – це ознака того, що ті стосунки, які у тебе зараз, насправді вони тобі не потрібні. Так, ти не можеш просто сам прийняти рішення. Так, ти боїшся завершити ці стосунки, тому що не знаєш, а що там тебе чекає попереду, що тебе чекає у майбутньому. Але завершувати такі стосунки треба. Отож, зрада, бажання погуляти і постійні сумніви стосовно тих стосунків, в яких ти зараз знаходишся. Кожна з цих ознак є 100% причиною стосунки завершувати.